Доброго робочого замовила канікалон. Коли замовляєш канікалон, наче складаю список, а потім, коли отримую посилку, завжди відчуття здивування. Бо все одно забула, що замовляла, тому зараз розпакую, подивимось разом, що тут. На перший погляд, наче все біле. Так. Такий. Цей прикольний, але тут такий більш червоний. Білий, червоно-жовтий і коричневий. І всі разом. <laughs> Пішла.